Здоровенькі були. Продовжуємо розбирати Ghost of Tsushima. Події, що показані в грі, опираються на реальну історичну подію, а саме на перше монгольське вторгнення в Японію, яке відбулося в 1274 році. Монгольська імперія під керівництвом великого хана Хубілая разом із васальною державою Корьо, це у нас сучасна Корея, організувала військову експедицію для завоювання Японії. Флот, що складався з близько 800 кораблів та 23 тисяч солдатів, висадився на островах Цушіма та Іккі, де монголи швидко здобули перемогу над місцевими захисниками. Однак, коли монгольські війська досягли острова Кюсю, їхній наступ було зупинено завдяки рішучому опору японських самураїв. Крім того, захисникам дуже допоміг камікадзе. І ні, це не те, що ви подумали, адже в перекладі з японської камі – це божество, кадзе – вітер, а все разом божественний вітер, назва неймовірно сильного тайфуну, який знищив значну частину монгольського флоту. Ця подія стала символом божественного захисту Японії. А я, в свою чергу, сподіваюся на ваші не менш божественні вподобайки та підписки.